Благословений наш великий Господь, який сьогодні зібрав нас на це місце, і ми славимо Його, і нам добре є бути з Ним на цьому місці. Слава Богу за це. Все, що ми маємо в житті, нам подарувала Його добра рука. І кожне добро, яке ми в житті зустрічали, за ним стоїть Господь, стоїть Його святе ім'я і стоїть Його велике милосердя. Ранами Його ми прощені, ранами Його ми помилувані, нам Бог простив множество гріха і привів сьогодні людей немічних на місце це, щоб освятити, очистити і спасти. Апостол Павло, дивлячись на лице церкви, каже: подивіться, чи багато між вами благородних, великих цього світу. Бог, каже, покликав немічне цього світу, щоб благословити. Сьогодні ти і я, ми знаходимося на цьому місці, де Бог спасає людей. І Господь сказав, коли своїм учням, коли вони тішилися і казали, що навіть духи нечисті повинуються нам, Він каже, не радійте тому, а радійте тому, що ваші імена записані на небесах. Друже дорогий, твоє ім'я написане на небі, ти записаний на долонях Господа. Смерть тобі не страшна, коли ти помреш, ти будеш воскрешений Ісусом Христом, засурмить труба, і ти будеш піднятий назустріч Господу в повітря. І ви знаєте, Павло каже, утішайтесь цими словами, бо це добра надія, що ми один одного можемо цим потішити, що смерть не має влади над Божим народом. Ісус говорив про Лазаря, Лазар заснув до часу. І ми заснемо до часу, а потім воскресіння і вічне життя з Ісусом Христом. І це Господь виборов своєю смертю, своїми ранами, своєю святою кров'ю. І ми прийшли благословити нашого Господа і сказати: Ти, Господь, благословений вовіки, Ти благий і Ти милосердний. Мені сьогодні приємно бути на цьому місці в церкві Ісуса Христа між добрими, благословенними і порядочними людьми. І слава Богу, бачу, Іринка поїхала в село, корову подаяла, привезла молоко, сира. Надя зібрала черешні, принесла, Андрій рибу наловив, приніс. І так про кого із вас не говори, церква Божа то є добрі люди. Знаєте, коло добрих людей, коли ти постійно ходиш і сам навчишся чогось доброго, і в тебе нема шансів бути злим. І мені добре, і я щасливий, що я пастор добрих людей, бо Мойсей був пастор злих людей, вони його камінням не один раз хотіли побити. Не черешні, а каміння йому несли. А ви несете черешні та рибу, благослови вас Господь. А щоб ви були ще добріші, то буду читати Слово Боже, яке нас учить, яке нас змінює, яке перемінює наші характери адамовські і робить нас ще кращими людьми.
Буду читати слово, яке Господь нам подає через послання Павла до Филип'ян. 4 розділ, буду читати 8 і 9 вірш. Нарешті, браття мої, що тільки істини, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. Чого ви навчились, що прийняли і чули та бачили в мені, те виконуйте, і Бог миру буде з вами. Ось така обіцянка. З тобою буде Бог. Наскільки це важливо і що воно дає в практичному житті. Буває так, що людина читає Слово Боже, але якось не вникає в нього, його не пропускає у своє серце, не віддає належну увагу цим словам і не думає про те, що тут в цьому слові, у виконанні цього слова закладені дорогоцінні великі обітниці. Каже Господь, і Бог буде з тобою. Наскільки це важливо, я прочитаю про одного чоловіка, з яким був Бог. І як це йому допомагало. Друзі, ми живемо в країні, де війна. Як добре людині, з якою є Бог, який її береже. Алла розказувала, сестричка свідчила, як оцей дрон пустили, і прямо над головами дрон, знизу міна підвішена, пустили на голову, але вона не розірвалася, ця міна. Чому? Бо там був Бог. І Бог захистив цих воїнів, тому що іначе вони би померли. І ось я буду читати про одну людину, якій в житті було дуже несолодко, але з ним був Бог. І це йому допомагало. Буду читати про Йосипа. Дуже важка доля хлопця молодого. Брати позавидували, продали його в рабство. І ось там, знаходячись в рабстві, я читаю 39 розділ книги Буття, 39 розділ, другий вірш. І був Господь з Йосипом. Він був успішний у справах і жив у домі господаря свого, єгиптянина. І побачив господар його, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь у руках його дає успіх. І здобув Йосип благовоління в очах його і служив йому. І він поставив його над домом своїм, і все, що мав, віддав до рук його. А потім жінка чіпляється до Йосипа, і тюрма, єгипетська тюрма. Но там у тюрмі, той же розділ 39, читаю з 21 вірша. І Господь був з Йосипом, і простягнув до нього милість, і дарував йому благовоління в очах начальника в'язниці. І віддав начальник в'язниці в руки Йосипові усіх в'язнів, що перебували в в'язниці. І в усьому, що вони там не робили б, він був розпорядником. Начальник в'язниці і не дивився ні за чим, що було в нього в руках, тому що Господь був з Йосипом, і в усьому, що він робив, Господь давав успіх.
Молодий хлопчина, друзі, давайте вникнемо в цю історію не поверхнево. Молодий хлопець, 17 років, дитина. Брати по завісті продають його в рабство, в країну, велику імперію на той час, жорстоку імперію. Здавалося би, в цього хлопця життя закінчилось. Там у рабстві його нічого доброго не чекає. Но з Йосипом був Господь. Брати мої, в такій ситуації, де не можна розраховувати на щось добре, Йосип не тільки виживає, з Йосипом стається чудо. Потіфар, начальник тілохранителів, він не вибирає когось із єгиптянин, із своїх земляків, а він над домом своїм ставить раба. Є така важлива деталь. Книга Буття каже, що єгиптяни ненавидять євреїв. Не на рівні однієї людини, на рівні всієї нації. Вони ненавиділи євреїв. Ви можете собі уявити попасти в полон або попасти в рабство в країну, де твій народ ненавидять. Тебе ненавидять, тому що ти з цього народу, ти представник нації, яку вони ненавидять. В тебе нема жодних шансів. Тобі буде погано, над тобою будуть постійно знущатися. Но з Йосипом був Господь. Він не тільки не залишив Йосипа без куска хліба, він не тільки не дав, щоб його не обіжали, щоб над ним не сміялися. Він зробив його старшим над усім своїм домом. Великий багач, олігарх того часу, людина приближена до фараона, він ставить над своїм домом людину з цього народу, який всі його земляки ненавидять, молодого хлопця. І написано, чому він це робить. Не тому, що в нього таке добре серце, а тому, що з Йосипом був Господь. І Господь повелів йому, що цього чоловіка ти не повинен обіжати, і цьому чоловікові ти маєш зробити добро. І він цьому хлопчині, 17-річному, довіряє все своє господарство, весь свій маєток, всіх своїх рабів. І Йосип, молодий хлопець, стає управляючим у всьому домі. Чому? Тому що з Йосипом був Господь. І ось жінка чіпляється до Йосипа і невинного хлопця, який каже: я не можу з тобою робити цього гріха, тому що я боюсь Бога. Його невинного кидають в тюрму. Хто трошки знайомий з тюрмою, той знає, що роблять в тюрмі тих, хто сідає за зґвалтування. Його посадили за зґвалтування, тому що вона на нього наговорила, що він її зґвалтував. І ось він сідає в народі, де ненавидять твою націю, він сідає туди в тюрму. Там взагалі шансів нема ніяких. Ну і тут Бог заступається за Йосипа. І написано, і був Господь з Йосипом. Він не просто дає йому вижити в цій тюрмі і не померти, він його навіть в тюрмі ставить старшим над усіма тюремщиками. Скажіть, чи це логічно, чи таке взагалі можливе?
Ніколи би того не сталося. Но написано, і з ним був Господь. Я коли перший раз взяв в свої руки Біблію 30 років назад, і я цю фразу «і був з ним Господь» перший раз прочитав, і я вже далі знав, що в цієї людини буде все добре. Мені цієї фрази вистачило, і був з ним Господь. Це означає, що в цієї людини буде все добре, тому що з нею Господь. Коли ми читаємо про Давида, який був, є така книжка «Божі генерали». Так от Давид це справді був Божий генерал, людина військова. Ісус Навин, приходять вони до землі Ханаанської, і їх чекають народи, нації, кожна із них вища числом за Ізраїль, передові на той час військові технології, колесниці, якої боявся весь Близький Схід. І ось Ісус Навин іде з військом, з якими там озброєнням, списами, з луками, вони йдуть на ті машини смерті. І написано, і був з ним Господь. І був з ним Господь. Ніхто нічого не міг зробити Ісусу Навину, бо з ним був Господь. На них страх находив. Вони об'єднувалися декілька народів у військовій коаліції, щоб противостати Ізраїлю. Но це було безполезно, тому що з Ізраїлем був Господь. З народом, з яким є Господь, воювати неможливо, нереально і перемогу ніколи не отримаєш, коли є з тобою Господь. І ось був Господь з Давидом, був Господь з Ісусом Навином, був Господь з Іфаєм, був Господь зі всіма своїми помазаниками. Єремію кидали в яму, Єремію хотіли вбити декілька разів, але йому нічого не зробили. Чому? Тому що з Єремією був Господь. Як це важливо, коли з людиною є Господь. Дорогий друже, чи хочеш ти і я, щоб з тобою був Господь? Звичайно, амінь. Хто би не хотів, щоб з ним був Господь. Чи ти в тюрму сядеш, чи ти підеш на війну, чи де б ти не пішов, якщо з тобою Господь, хто тобі може що зробити? Коли Він обіцяв, волос не впаде з твоєї голови, якщо я буду тебе захищати. Кожний би хотів, щоб з ним був Господь. І коли ми читаємо послання Павла до Филип'ян, я до нього повернуся. Ми можемо собі поставити просто такий план. Сьогодні мені треба прочитати 5 розділів. І ми прочитали швиденько 5 розділів і не вникнули в ті слова, які ми читаємо. Ось я розказав, як Господь був з Йосипом, як Господь був з Авраамом, ходив по пустині і ніхто нічого йому не міг зробити, як був Ісус з Ісусом, з Давідом і зі всіма святими. І от я ще раз читаю, вже після цих історій, які я вам розказав, можливо, ці вірші вже по-другому ми будемо дивитися. Тут є умова, що треба робити, щоб з тобою був Господь. Він буде з тобою, як з Ісусом Навином, Він буде з тобою, як з Давидом і як з Йосипом.
Але тут написано, що треба робити, і він з тобою обов'язково буде. Ще раз читаю. Филип'ян 4 з 8 вірша. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те помишляйте. Щоб з тобою був Господь, ти маєш пильнувати над своїми думками. То, що ти думаєш, має бути істинне. То, що ти думаєш, має бути чесне. Людина може задумати собі щось вкрасти. Но Господь каже, не думай про це. Що тільки справедливе, те, що ти думаєш, воно є справедливе чи ні? Воно є чисте те, що ти думаєш і я. Твої думки чисті чи грязні? Воно є любе і гідне похвали від Бога те, що ти думаєш. Колись один проповідник, здається, Сперджен, його часто цитують, він сказав дуже правильні слова, що думки як птахи. Ти не можеш птахам забороняти літати в повітрі. Ти не маєш влади над цим. Но от сісти на твою голову або не сісти, ти маєш владу. Думки приходять різні. Злобні, похотливі, перелюбні, блудні, які хочеш. Вони прийшли. Звідки вони прийшли, ти не знаєш. Тебе випробовують, тобі послана певна думка. Давид на криші дома відпочивав від війни. Він побачив, як купається красива жінка. Перше, ніж він її покликав у свій дім, він думав, він аналізував. Він мав час подумати, переварити це все і зробити висновок. Він зробив поганий висновок. Він мав час думати. Каїн мав час думати. Господь йому каже: Каїн, ти недобре задумав. Гріх лежить у дверей. Що таке гріх лежить у дверей? Ти задумав погану справу. Каїн не вбив Авеля миттєво. Він виношував цю думку. Він носив злобу в своєму серці. Він був кормлений завістю, злобою, агресією. Він чекав дня, коли він з братом залишиться сам на сам полі. Він мав час подумати. І Господь йому казав: Каїн, залиш ці думки. Ти недобре задумав. Но Каїн не хотів змінити свої думки. В книзі Псалмів є такі хороші слова, що злодій перед тим, як вкрасти зранку, він уночі виношує план.
Людина, перше ніж щось думає зробити, вона спочатку виношує план. І Господь каже, що на рівні думок, на рівні того, що ти думаєш, що робиться в твоїй голові, якщо ти не будеш мати над цим перемогу, твої думки матеріалізуються в слова і в поступки. Но на це проходить певний час. І Господь каже, пильнуйте, бодрствуйте, бодрствуйте, бодрствуйте. Де бодрствувати? В думках, в голові, що ти задумав, які ти плани виносив, що ти збираєшся зробити. Покайся в цьому, залиш це, не роби це. Бог тебе попереджає сьогодні, що ти задумав недобре. В твоїй голові не то. Ти не ті думки пускаєш в серце деколи і я. І потім, як наслідок, Господь відступає. Бо Він каже, і Бог миру буде з вами. Коли буде? Коли ти навів порядок в своїй голові. Коли ти думаєш про те, про що треба думати. Коли ти, як Давид, не розглядаєшся по сторонах, що ти там бачиш, і не думаєш про те, що думав Давид. А ти сказав, в ім'я Ісуса Христа, дай перемогу, Господь. Дай перемогу над цими думками, які оволоділи моїм серцем. Є час. Є час, Бог дає час передумати те, що в голові твоїй, і отримати перемогу. Тому хочеш, щоб Господь був з тобою, наведи порядок найперше в голові. Не думай те, що є погане, що є не від Бога, що є агресія, що є гріх якийсь. Господь каже, не думай. Просив Бога охрани на свої думки і не думай про це. І друге, чого ви навчились? 9-й вірш можна засвітити. Чого ви навчились? Що прийняли і чули та бачили в мені, робіть те. Чого ви навчились? Хтось навчився менше, хтось навчився більше. Той, кому більше дано, більше спитають. Одні розуміють Бога вже досить багато, другі роблять перші кроки. І Павло каже, чого ти навчився? Наскільки ти вже розумієш, що це робити не можна, не роби це. З думками наведи порядок, а слідуючи, що ти навчився, що ти прийняв, що ти чув, що ти розумієш, робити те, що є добро. Павло каже до римлян, хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх. Хто розуміє і не робить, тому гріх, бо хтось не розуміє. І от Павло підводить підсумок. Якщо в твоїй голові буде жити Бог постійно, а не понятно що, і якщо ти те, що ти знаєш, чого тебе навчили батьки, церква, будеш старатися виконувати, з тобою буде Господь.
Щоб була мотивація наша ще більша, і я вам скажу, а що буває, коли нема Бога з людиною? Ось із Самсоном Господь, для прикладу. Самсон сильний. З Самсоном филистимляни нічого не можуть зробити. Він один, неозброєний, нема ніякої армії, з ним не можуть нічого зробити, тому що на Самсоні пробуває Дух Господній. Він має силу, він з тисячою розібрався, він з містом цілим розібрався, Самсона не можуть зв'язати. Но Самсон відступив від Господа. Самсон переступив волю Господню, і від Самсона відступив Бог. І коли прийшли слідуючий раз филистимляни пов'язати його, Даліда кричить: «Вставай, Самсон, филистимляни йдуть». І там є така цікава фраза. Встав Самсон і думав, що Господь з ним, як і колись. Но Господа з ним вже на цей раз не було. І той сильний Самсон, з яким вчора филистимляни нічого не могли зробити, вони сьогодні його зв'язали, виколили йому очі і зробили його рабом. Чому? Бо від Самсона відступив Господь. Саул, пастух ослиць. Бог вибирає його царем, він йде на війну, одна перемога, друга перемога. З Саулом ніхто не може розібратися. Чому? Тому що був на Саулі Дух Господній, і він непереможний. Ну ось Саул згрішив, і від Саула відступив Бог. І коли відступив від Саула Божий Дух, то там написано, і приступив злий дух до Саула. І Саул біснується. Саул бере в руки спис і кидає в Давида. Саул став одержимою людиною. Чому? Тому що Саул відступив від Господа. І як наслідок від Саула відступив Господь. Бог ніколи, я повторяю це слово, Бог ніколи не відступає від людини, якщо від людина не відступає від нього. Є книга Параліпоменон, 15 розділ, друга книга Хронік. Там є написані золоті слова. І вийшов назустріч царю пророк Господній і сказав, так говорить Господь. Господь з вами, коли ви з ним. А коли ви залишите його, він залишить вас. Хочеш, щоб був з тобою Господь, хочеш бути непереможний, хочеш, щоб ворог не мав до тебе місця. Будь з Богом. Я часто цю фразу цитую, я буду закінчувати. Люди деколи кажуть, коли вже біс починає людиною колотити, коли людина втрачає мир сердечний, спокій серця, коли людина стає як напіводержимою, віруюча людина, їй кажуть, треба біса ганяти, запрещай бісам. І він каже, запрещаю вам біси, а біси не слухають. Чому? Бо там Павло сказав умову.
Покоріться Богу, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Людина Богу не покорилася і каже дьяволу, тікай від мене. А дьявол каже, ти мій, ти мій, ти моя власність, ти зайшов на мою територію, ти робиш те, що я кажу, а не те, що Бог каже. Я маю над тобою силу, я маю над тобою контроль. Ось в Крещаємі минулої неділі приймали водне хрещення вам для вашого навчання, Луки 4 розділ. Написано, Ісус війшов в Йордан, вийшов з Йордана. І що далі? І був поведений духом у пустиню. Після водного хрещення не чекай, що в тебе буде все добре. Я не одне свідчення чув, як буквально з другого разу після водного хрещення на другий день всі сили ада восстають проти тебе, проти дітей, проти сім'ї. Чому? Бо так написано, що Ісус вийшов з Йордану і був поведений духом в пустиню, і сатана його іскушав. І там написані цікаві слова. Він його раз іскушає, другий і третій. Христос один раз, другий і третій вірний Богу. І написано, і відступив від нього злий дух, і приступили ангели Господні, і служили йому. В Саула все навпаки. У Христа злий дух відступив, і приступили ангели Божі. У Саула Божий дух відступив, і злі ангели приступили. Чому? Тому що людина, якщо вірна Богу, її охороняє Господь. 32-й в українському переводі 33-й псалом написано: «Ангел Господній ополчається вокруг боящихся Його». Бійся Бога, не переступай Його волю, не заходь на територію дьявола, і тебе буде берегти Бог. Тобі дьявол нічого не зробить, тому що ти на території Господа. Пішов в нічний клуб, заліз в інтернет не туди, куди треба. Раз диявол має владу над людиною. Чому? Тому що ти не на ту територію попав. На цій території другий цар, другий король. Ти заліз на його територію, будеш мати справу з ним. Тікай звідти. Заходь під опіку Божу. Заходь на територію, де царює Бог. Сьогодні ми прийшли на місце, де царює Бог. Тут диявол не має жодної влади. Підеш у місце, де царює сатана, будеш мати проблеми. Не йди туди. Не залазь в інтернет, де не положено, де грязь, де нечистота. Тому що буде мати сатана до тебе доступ. І тобі не поможе то, що ти скажеш відступи, бо ти сам пішов не туди, куди потрібно. Тому, дорога церква, і був з ним Господь.
Я хочу, щоб зі мною був Господь. І ви хочете, щоб з вами був Господь. І Павло пропонує, нема проблем. Він буде з вами, Він хоче бути з нами. Но він каже, все, що чесне, все, що справедливе, все, що істинне, все, що любе, все, що гідне похвали, про те помишляйте. Чого ви досягнули, так і поступайте, і Бог миру буде з вами. Скажіть, щось надто складне? Є якась надто складна умова? Роби так, як сказав Господь, і Він буде з тобою. І Він тебе ніколи не залишить, як казав Христос, все я з вами до скончання віка. Поки будеш жити на цій землі, з тобою буде Господь. Одна умова – будь із ним. Не зраджуй Його, будь вірний Йому. Старайся робити те, що ти вже знаєш. Тому, дорога церква, ми будемо молитись до Господа, щоб ми були з Ним. Ми можемо Йому навіть не казати, Господь, будь зі мною. Якщо ми будемо з Ним, Він знає, що Він має робити. Він з тобою, бо ти з Ним. Всяка вітка, яка привита на природній лозі, вона буде ще більше приносити плода і буде очищатись. Це Божа обіцянка. Ми стаємо на коліна і будемо просити про це Господа. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, Боже, за слово, яке нагадує нам. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, за те, що Ти не залишав нас до цього дня, скільки було трудностей, скільки було небезпек, Господи, Ти ні разу не відняв милосердя від нас, Боже. Ми дякуємо Тобі, велика вірність Твоя, Господи. Дай нам ніколи не залишати Тебе, щоб Ти не залишив нас. Господи, дай нам навести через Слово Твоє, через молитву порядок в голові своїй. Допоможи нам цьому, Господь. Допоможи, щоб наша голова, вона була зайнята Ісусом Христом, не суєтою, не пустотою, не гріхом цього світу, а була зайнята Словом Господнім, роздумами про Господа, про Його силу і про Його милосердя. Поможи кожному, Господи, щоб кожний вільний час, чи ми навчаємося, чи ми на роботі, чи ми десь на вулицях міста, Господи, чи ми в домах своїх, дай, щоб ми кормили себе тією їжею, яка дає вічне життя, і яка дає добрі наміри і думки Тобі. Слава Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Коли людина йде до Ісуса Христа, сатані це дуже не подобається. Він хоче зробити щось таке, щоб ти подумав, коли я був невіруючий, в мене було все добре, коли я тільки став віруючий, зі мною сталася проблема. Який висновок? Не треба ставати віруючий. За цим всім стоїть диявол, щоб відбити в людини бажання йти за Ісусом Христом. Звідси хочу вам дати пораду.
Якщо ви ходите в зібрання, будь ласка, моліться за свої сім'ї. Бо якщо сатана тобі зла не зробить, бо ти під Божою опікою, то постарається зробити зло або твоїй жінці, або твоїм дітям, або когось з родини. Тому моліться за свої сім'ї, моліться і ще раз моліться, щоб Бог ставив свою охорону. Хочу вас всіх благословити тими добрими словами, якими Господь сказав благословляти свій народ. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться над тобою Господь і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь. Обніміть один одного, благословіть, побажайте чогось доброго, і Господь буде з вами.